Друзі, вітаю Platinum. Сьогодні хочу показати вам такий новий Volkswagen Tiguan 23 року випуску у версії R-line. Безперечно, зірочкою передньої частини авто є адаптивний IQ Light, технологія Volkswagen, матричне світло, яке забезпечить неперевершену видимість при будь-яких погодних умовах. Дуже гарне авто, білий колір. Продовжуючи прогулянку, хочу зауважити на 19 легкосплавних дисках в дизайні Volkswagen R. Дзеркала у колір кузова, такі шильди чорні R-line. Дзеркала мають електроскладання, електропідігрів. Під капотом маємо 2-літровий дизельний м'який гібрид 220 кінських сил та повний привід 4Motion, який не залишить вас ні на якій дорозі. Задня LED-оптика додає йому шарму на дорозі червона. Що ж, зазирнемо в салон. Повністю електронний щиток приборів, дуже інформативний. Маємо 9,2 дюймовий мультимедійний дисплей з керуванням жестами, до речі, клімат-контроль двозонний, підігрів рядів, порти, зарядка та 9-ступенчата DSG коробка передач, а також налаштування режимів їзди та підвіски. Підстаканники, чорна стеля і от такі дуже цікаві преміальні R-line сидіння, комбіновані зі шкіри, алькантари та текстилю. Тоновані на 35% задні вікна додають трохи анонімності заднім пасажирам. Тризонний клімат-контроль додасть, безперечно, комфорту для задніх пасажирів. Підігрів заднього ряду також є.
Цікаве авто. Безперечно, варте вашої уваги. Офіційний автомобіль, друзі, повністю новий. Доступний до перегляду в автосалоні Platinum Auto на Люстдорфській дорозі 114, в місті Одесі, можливий до придбання за налічку, кредит, лізинг або навіть за криптовалюту. Тож чекаємо на ваші заявки.